Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас нове находження автомобіль Hyundai Accent 2016 року випуску на атмосферному 1,6 бензиновому двигуні. Саме надійний та легендарний в них двигун практикується у більшість автомобілів. 140 кінських сил, котрі дозволять вам дати хорошу динаміку, непоганий розхід пального. Дивіться, у нас кліренс достатньо нормальний для такого компактного хетчбеку. Покажу вам салон. Салон нас зустрічає темного кольору текстиль, стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач. Тут у нас звичайний автомат, кондиціонер, управління мультимедією. Двигун робить без ніяких помилок, ніяких нарікань немає, от слова взагалі. Стан руля в нас. У нас є мультируль з круїзом контролем, датчик дощу, датчик світла, управління також додаткові є актив, Drive Mode, так, і економ. Стан дверної карти. Бачите на своїх екранах 4 склопідйомники. Покажу вам задній ряд. Так, задній ряд у нас зачинений. Зараз. Оп. По задньому ряду. Так як компактний хетчбек, але місця в нас дійсно хватає для такого автомобіля. Стан дверної карти. Місця нормально. Прикольна тачка, зажигалочка, по місту саме те. Також можна за містом експлуатувати. Місто Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, ми чекаємо на вас. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо.